Найтепліші вітанечка усім, хто з нами на першому міському. А ось і лісовичок. Привіт, друже.
А ось і лісовичок.
Ага, прийшов до нас.
Привіт, Мапіку!
<laughs> Привіт, лісовичку.
Радий вітати усіх наших маленьких та дорослих глядачів. Ось, тримайте, тримайте, тримайте.
Що, що, що тримати? Лісовичку.
Ой, що?
Що?
Що, Мапіку?
Я нічого не бачу.
Я... <laughs> Мапіку, традиційні вітання від мене та нашого лісу.
А,
О.
ага, і від дерев, мабуть.
Так, квітів, кущів і всіх-всіх мешканців лісу. О.
Ай, і всі-всі передають нам вітання, так?
Всі-всі-всі, і не просто вітання, а запрошення до чарівного літнього лісу.
О, круто!
Так, будь ласка.
Дякую, лісовичку. От тепер у наших друзів ляльок розвіються всі сумніви.
Які ще такі сумніви, га?
Ну, дехто ще й досі сумнівається, що дерева живі істоти і вміють розмовляти.
Як не дивно, самі дерева з легкістю розвіюють будь-які сумніви.
О, ти так впевнено про це говориш.
Я давно знаю, що дерева живі. Отак. Угу.
М-м, а про що більш за все вони люблять розмовляти?
О, про їх умови життя.
<laughs> Насмішив. Хіба у дерев можуть бути різні умови життя?
Ну, частенько, наприклад, можна почути оповіщення про те, <laughs> чи добре їм, чи погано.
<laughs>
О.
Нічого собі дерева посилають один одному смс. <laughs> Я й не знав, що дерева ще й писати вміють.
<laughs> А вони не вміють.
<laughs>
Дерева посилають свої оповіщення через корені.
Через корені?
Саме так, що об'єднують у єдину мережу всіх представників одного виду.
Хо-хо! <laughs> Дерева спілкуються за допомогою інтернета.
Ой, Мапіку, зараз, зараз лусну від сміху. Інтернет.
<laughs>
Ой, Мапіку, але можна і так сказати. Інтернета, але лісового.
Неймовірно! Дерева спілкуються за допомогою інтернета. <laughs>
Навіть крутіше, бо дерева вміють викидати ароматичні речовини через листя. О!
Ага, І це також допомагає їм спілкуватися, так?
Саме так, це допомагає їм ділитися інформацією з іншими деревами.
Діляться інформацією?
Так.
А навіщо деревам ділитися інформацією?
Мапіку, ну як навіщо? Адже коли дерево зазнає атаки з боку якихось шкідників, га?
А, я й не знав, що дерева може щось загрожувати.
Так, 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 як і всьому живому.
Ха, і дерева попереджають одне одного про небезпеку, так?
От молодець, зрозумів.
<laughs>
Саме ці сигнали дозволяють іншим деревам мобілізуватися, згуртуватися.
Ой, лісовичку, а ще, а ще.
Що, а ще, Мапіку, треба встигнути мені до лісу.
Що?
Ага, мені час бігти.
А, я зрозумів, я зрозумів, лісовичку. Ти, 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 ти.
Ага. Так, так, я вже біжу. А ти?
А, тобі час бігти, ага.
А ти?
А що?
А ти що зробиш?
А,
Покажеш, що?
мультик!
Мультик! О, так, до побачення, до побачення, друзі, до побачення, Мапіку.
<laughs> Дякую, лісовичку. <laughs> Я ледь не забув. <laughs> До побачення.
Ну я вже пішов. Ой, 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 як важко йти.
Ага.
Ой.
Па-па, друзі.